Привіт усім! Всі зараз на хвилі трендів, і я не можу залишатися осторонь, тому сьогодні приготую дубайський чизкейк. Ловіть рецепт! Поїхали! двісті грамову плитку шоколада ламаємо на кусочки. Розтоплюємо на водяній бані. Виливаємо шоколад на дно форми і гарно розмащуємо по всьому дну. На дно можете постелити пергаментну бумагу, так буде краще шоколад відходити. Беремо тісто кадаїф, у мене чотириста грам, ріжемо його на дрібні частини. В сковорідку ставимо сто п'ятдесят грам масла, щоб гарно розтопилося, і сиплемо наше тісто. Обсмажуємо до золотистого кольору. Постійно помішуємо, щоб не пригоріло. Трошки побила фісташкові горішки, щоб були дрібосенькі. Додаємо до тіста. Додаємо фісташкову пасту і добре все змішуємо. Висипаємо зверху на застивший шоколад і добре втрамбовуємо, щоб було гарне щільне тісто. Збиваємо двісті грам сливок, додаємо двісті грам маскарпоне, три-чотири ложки фісташкової пасти, сто п'ятдесят грам згущенки і одна пачка ванільного цукру. І знову все збиваємо.
Заливаємо крем зверху тіста. Ставимо у холодильник трошки застигти. Потім поливаємо зверху розтопленим шоколадом і фісташковою пастою. Перемішаємо все зубочисткою і зверху посиплемо фісташковими горішками. Ось такий результат. Ставимо в холодильник на дванадцять-п'ятнадцять годин. Виглядає як з Дубаю. Тренд виправданий на сто процентів. Смак, як у дубайського шоколаду. Неймовірно ніжний і смачний. Ви точно маєте це повторити. Зберігайте рецепт і поділіться з друзями. Смачного!